Отож, Придністров'я. Там сьогодні вперше за 18 років в так званому Придністров'ї розпочався з'їзд депутатів усіх рівнів. Так, пам'ятаєте, що там перед цим розганялася історія, що вони звернуться, щоб Росія забрала їх до себе, звернуться там до Путіна, "Путін, возьми нас з собою", там і таке інше. Цього не сталося. Вони та зібралися, я так подивилася, боже мій, думаю, і це депутати чи хто це? <laughs> Як, ну ладно, депутати так званого Придністров'я, будемо казати, вони зібралися сьогодні. Вони не звернулися до Росії, не попросили приєднати їх до себе, цю територію, але вони попросили захисту у Росії від, мовляв, Молдови, від економічного тиску Молдови. Вони оголосили, що Кишинеу починає тиснути сильніше на невизнану республіку і кажуть, що Росія має їх захистити. Давай покажемо цей документ, що вони вважають необхідним, ці депутати Придністров'я, що зробити, то це першим пунктом вони звертаються до Совета Федерації і Госдуми РФ як до, так би мовити, миротворців. Друзі, ну, миротворці і росіяни – це поняття, які не пересікаються ніколи. Це ось дві паралельні лінії, які йдуть і ніколи не будуть разом, тому що мир і Росія, вони несумісні в принципі. Так от, але вони все ж таки вважають, так, ці так звані депутати так званого Придністров'я вважають, що Росія це має реалізувати певні міри, щоб захистити Придністров'я в умовах посилення тиску з боку Молдови, що, мовляв, на території Придністров'я постійно проживає понад 220 тисяч громадян Російської Федерації. При цьому <laughs> боже, миротворча місія Російської Федерації в Придністров'ї є і, мовляв, мають допомогти. Тут про військову ескалацію не йдеться, ну і тут ми повертаємося до питання, а як саме, тому що так зване Придністров'я не має можливості мати пряме сполучення з Російською Федерацією, воно межує лише з нами, і це є частина Молдови, і, відповідно, там, ну, там тільки Молдова. Ніяк російська техніка, російська військова допомога не може туди зайти. Ну, вони там позверталися ще й до ООН, це взагалі моя улюблена організація, яка, я вважаю, має бути вже розформована, вона не виконує свою безпекову функцію, маючи в своїх учасниках терористів, я не побоюся цього слова, російських терористів, які воюють проти України і які вбивають українців. Зокрема, сьогодні на Куп'янськ вони скинули ФАБ-500 і вбили там мирних мешканців. Ах, ці росіяни грюбані. Ну, до Міжпарламентської асамблеї держав-учасників Содружества независимых государств, господі, до парламенту Європейського Союзу вони звернулися, до Міжнародного комітету Червоного Хреста, теж така собі організація існує так, просто щоб називатися. Як там їх утискають і що в них відбувається? Насправді, з одного боку, ми бачимо, що підігрівається історія з такого регіонального конфлікту, про що ми неодноразово казали, що Росія може роздмухувати. Це не обов'язково мають бути якісь військові дії, це можуть бути інформаційні дії, от як зараз тут відбувається, що там зібралися ось ці депутати і вирішили кудись там звернутися. Дуже мене сьогодні просто, я коли побачила це відео з цього з'їзду, це якась для мене стала ну, просто альтернативна реальність. Я не знаю, це якийсь такий камбек назад, що я не можу собі уявити існування в сучасному світі такої картинки. Ну, на Тирасполі один з депутатів, Дяченка, він, по-перше, українською мовою, я розумію, там етнічних українців теж чимало, але українською мовою виступає, але навколо просто цей антураж совєтський, ну, для мене просто, ну, ледве вибух мозку не стався, коли я це побачила. Просто от подивіться це відео.
Не випадково в обґрунтування обмежувальних блокадних заходів ми чуємо твердження про те, що, мовляв, припинена дія якогось пільгового режиму для наших підприємств. І вирівнюється статус економічних агентів у всій Молдові. Я хочу чітко і однозначно підкреслити, ніколи не було.
Ну, тобто, ви пишете, Ганна Мельник, там тяжкі 90-ті. Та це не 90-ті навіть, це кудись туди, в 80-ті навіть, десь там воно ще застрягло все. Ми вже це бачили, да? Притіснення русських, от, Міша, ви пишете. Ми це все вже бачили, так, допоможіть, ой-ой-ой, тут утісняють русських чи щось таке. Ну, тут зараз йдеться про економічну штуку, тому що Молдова вирішила посилювати прикордонну політику свою. І, зокрема, от ми про це говорили з Сергієм Барчуком, коли тільки почала роздуватися ця історія з так званою ПМР, так? І він там дуже гарно пояснив. Ну, і це вкладається якраз в цей посилення тиску за контролем на кордоні Молдови щодо контрабанди.
І цим, в принципі, в Придністров'ї і займаються. Давайте послухаємо Сергія Братчука, який, в принципі, роз'яснив, що там відбувається в Придністров'ї і насправді наскільки воно загрожує нам, українцям.
Спочатку була Одеса, спочатку такий собі Медведєв. Я зараз не буду говорити про те, що його там тримають в заручниках, мучають його там алкоголем, і він тому це пише, там говорить. Але тим не менше, йому в уста вкладають те, що має бути озвучено. Він озвучив за Одесу. Знову, що там, ну не хочу навіть повторювати і так далі, тому подібне. Це зрозуміло. І буквально відразу там за кілька годин виникає тема так званого Придністров'я, яка виникає як мінімум раз на рік, це як мінімум.
Угу.
А з часу початку великого повномасштабного вторгнення вона виникає інколи навіть і два рази на рік, встигла за ці 2 роки повномасштабки прокрутитися декілька разів в етері. Будь-які рухи на Придністровщині починають зразу малювати якісь апокаліпсиси, якісь картинки, які насправді не відповідають дійсності. Тому чи відбудеться так званий той з'їзд, чи не відбудеться, враховуючи, що депутати всіх рівнів на Придністровщині, вони зайняті своїми справами, вони займаються контрабандою. Я зараз нікого не ображаю, навпаки, мені здається, що там на Придністров'ї хто не займається контрабандою, той в житті взагалі не склався і він не займається тим, чим треба. То, власне, ці депутати зберуться вони чи ні, це ще не факт. Чи буде взагалі проведено такий з'їзд збори, теж не зрозуміло. Якщо навіть буде, знову таки, щоб заспокоїти всіх наших глядачів, я розумію, що певні тривожні хвилі, в тому числі, знаю, і в нашому суспільстві, зокрема тут на півдні нашої держави, дехто хвилюється, що ж буде відбуватися. Люди добрі, ситуація, вона є повністю контрольована з нашого боку. Це я вам, ну, просто не знаю, 1000% гарантії даю. По-друге, всі ті рухи, які відбуваються на тому Придністров'ї невизнаному, вони всі помітні, про все всі знають і відслідковують. Якщо навіть буде якась провокація збройна, ви розумієте, що наші підрозділи, які несуть службу на цьому напрямку, вони адекватно відреагують. Реакція ця буде жорстка. Зразу хочу заспокоїти тих, хто кричить і раз на рік дійсно бере прапори і несеться на конях звільняти етнічних українців на Придністров'ї. Такі теж є. Україна дотримується максимально всіх міжнародних зобов'язань, і так буде надалі. І тим більше, я перепрошую за тавтологію, коли ми говоримо про те, що територія так званого Придністров'я – це тимчасово окупована територія Республіки Молдова. Крапка.
Всі це розуміють, крім Російської Федерації, хоча вона теж насправді розуміє, але ще раз кажу, інформаційно градус цей треба підвищити, підняти його максимально вище. Тому це і відбувається. Ну, як завжди, є і корисні ідіоти, які в нас це несуть потім у широкі маси, і маси починають це споживати. Власне, про склади дуже багато говорять. Колбасна, мені більше, звичайно, подобається ковбасна, так воно миліше серцю звучить. Хто давно і наскільки давно перевіряв ті склади? Давайте говорити відверто. Я не даремно пригадую контрабанду, тому що територія цього анклаву, вона настільки специфічна і в плані корупції, і контрабанди цим живуть, я вже сказав. Що є на тих складах? Що не вдалося продати, те, мабуть, і залишилося. В якому воно стані? Ну, давайте говорити відверто, що сьогодні так звана друга армія світу, російська, коли почала знімати з консервації свої озброєння, боєприпаси і так далі, тому подібне, в якому воно все знаходиться стані. Що з одного, там, на один танк його ліплять там з трьох-чотирьох, які знімають з консервації. Власне, що таке Придністров'я? Коли там не було повноцінного обслуговування, тому що Росія, крім як політичних гасел, ну, фінансування дешевий газ, ми розуміємо, там певні зарплати для тих військових, які, до речі, переважна більшість з них набрана з місцевих мешканців. Платили їм ці зарплати, ну, інформаційно там дуже гучно завжди. Все, що було інше. Ніхто ті склади не те, що не перевіряв, а підтримувати в належному стані. Звичайно, допускаємо, якщо брати навіть військовий аспект, там контингент суто російський, ну, з прапорами Росії, офіційно він є там менше, ніж 2000 багнетів. Це реалії. Наскільки вони навчені? Я просто бачив, минулого року в них були там мобілізаційні збори, вони проводили. Так я вам хочу сказати, що на ті мобілізаційні збори, ну, я не скажу, що там переважна більшість не з'явилися, але відсоток дуже був великий, понад половину людей, що мали прийти на те зібрання, вони не прийшли. А ті, що прийшли, ми бачили, в чому вони були, як вони навчені, і скільки їм років, власне, в тому числі, наскільки вони підготовлені. Тобто, я не хочу зараз, звичайно, сказати про те, що люди добрі, махніть рукою, все те забудьте. Ні, звичайно, ситуація моніториться. Звичайно, до всього треба ставитися серйозно. Тим більше ми розуміємо цей сценарій, який може бути інформаційно, принаймні, Путін введи війська. Питання, знову-таки, повертаючись до вашого вступного слова, яким чином?
Угу.
Ну, мені тут здається, знаєте, що якщо там якісь навіть провокації в Придністров'ї можуть бути, то Молдова звертатиметься до України, до Збройних сил України, щось там допомогти. А там, між іншим, на нашому кордоні час від часу якісь там провокації відбуваються, чи пак перестрілки якісь можуть відбуватися. Не часто, але таке трапляється. Ну, і як Братчук теж він підкреслив цю історію, що, ну, Україна за цим стежить і контролює безпекову ситуацію. Тобто ніяким чином до Придністров'я Росія не може дотягнутися. Ну, як ніяким чином? Все ж таки шахед російський залетів на територію Молдови, так? Нещодавно одна з шахедних атак, коли відбувалася, то кілька десятків кілометрів цей шахед занурився вглиб Молдови. Потім, і це після того, до речі, як відбулися у цій історії, почали розганяти інформацію щодо можливого там приєднання так званого Придністров'я до Російської Федерації. І потім цей шахед залітає на територію Молдови, літає, кружляє і повертається, де в Україні, вже на територію України його збивають. Молдова каже спочатку: ні-ні-ні, нічого не було, але тим не менше у нас наші військові підтвердили в оперативному командуванні «Південь», сказали, що факт такий був, залітав, вилетів. Ну, теоретично долетіти та він може, так? Ну, шахедами, ракетами вони можуть це зробити. Якщо українська ППО це не зіб'є вчасно, так? А якщо вони там знайдуть ці шляхи обходу нашої протиповітряної оборони, наших систем, і в такому разі вони можуть там залетіти. І такі факти відбувалися вже насправді не вперше. Ракети російські теж перетинали повітряний простір Молдови. Можливо, не так глибоко, як це було із шахедом, але тим не менше такі випадки їхніх калібрів, якщо я не помиляюся, коли вони ще їх там запускали з Чорного моря і могли робити це масово, а зараз такого немає, то тоді і вони теж дещо перетинали повітряний простір. Так само і з Румунією відбувалося, коли ракети перетинали повітряний простір, російські ракети перетинали повітряний простір країни НАТО. А з Польщею там теж падали уламки на їхню територію, на територію Молдови, на територію Румунії, тобто на прикордонні регіони, які теж під небезпекою від російської далекобійної зброї залишаються. Тому, ну, таке є. Реакції від цих країн немає. По суті, Молдова теж підтверджувала, що їхня ППО – це, по суті, Україна, їхній щит, який захищає. Але такі провокації, вони так чи інакше можливі. Ну, я не думаю, що Росія прям битиме по території Молдові зараз, щонайменше. Ну, тут же ж не йдеться правильно про якусь там певну військову допомогу з боку Російської Федерації для Придністров'я. Але такі провокації вони можуть робити. І цим в буквальному сенсі підігрівати цей регіональний конфлікт, підігрівати, щоб розмов навколо проблем Молдови ставало більше, і таким чином відтягувати від України Свій інтерес там з боку наших європейських партнерів. Але я не думаю, що насправді це станеться.